Доброї ночі. Отож, Gaz Lviv Auto_Garage. Ніч. І привезли нам на евакуаторі отаку буханку. Буханку робили в Сумах, привезли до нас, тому що свапали в неї 406 мотор і щось пішло в них не по плану. Причому сильно не по плану. Мотор ніфіга не запускався, потім ніфіга не їхав. І, коротше, власник з-під Сум на всій страх і ризик підперся під Київ, розраховуючи, що доїде своїм ходом до Львова. Но трошки ся не вийшло, став під Києвом і вже не завівся. Потім якось все-таки на наступний день добрався до Житомира, ночував в цьому автомобілі і потрапив в біду під Житомиром. І вже з-під Житомира на евакуаторі і привезли. Отже, дивимося. Перша проблема — це купа ключів. І ви не думайте, що вони тут просто так, нічого подібного. Кожен ключ від своїх дверей. Тобто кожна дверка має окремий замок. О, туди ви попав. От. Відкриваємо. Ну тут не то, що спартанський стан, тут прям, ну капець. Коротше, що приїхав з-під Житомира, бо вже навіть стартер перестав реагувати на ключ. Тобто тут все висить, все болтається, все розтовчене. Але головний винуватець — це наш двигун. Ось відкриваємо. Отак він тут живе. Зараз покажу. Телефон пробує сфокусуватися, не може. О! Його сюди не то, що встановили, його сюди всрали. Настільки всрали, що капець. Одне тільки встановлення клапана холостого викликає купу питань. Фу. Ну, типу, вся проводка, всі коси моталися так, як було зручно тому, хто це ставив сюди. Вроді як норм, ну капець. Половина датчиків відключена, і вона отака отута, отута, отута є. Тобто, щоб добратися до двигуна, треба демонтувати сидіння, треба щось зробити. А у нас найбільший. От і диви, як зручно на коробку можна отримати. Добре, відкриємо її зсередини. Да. Спробуємо знайти ключ від цих дверей. Так, це не цей. Не цей ключ. Не цей ключ.
І не цей ключ. А який ж? Який ж від неї ключ? А, здається, я пригадую, що, здається, мав би бути от оцей перший від брелка. Так, попали. Тобто, отже, хлопцям двигун не влазився. От уявіть собі, в цих умовах людина ночувала. Да, в оцьому. Це уявляєте, да, стан? Хлопцям двигун не влазився, і вони придумали отакий коробок, щоб розширити тут, типа, як секцію. При тому, що робити, якщо тобі треба до чогось добратися, ніхто не думав. Його просто скрутили, да і все. Тобто, якщо тобі треба щось зробити, треба відкрутити мільйони один самонаріз, яких тут взагалі ніхто не жалів. І типа капець. Ну, по факту яка сама більша проблема даного автомобіля? Нам говорили, що тачку типа зібрали, є лише проблема з датчиками і роботою двигуна. Тобто, ну, по електроніці. А по факту тут не то, що по електроніці. Тут бажано зняти кузов, подивитися до мотора, вирішити всі його нюанси і тоді заново поставити. А як ми бачимо, наша буханочка зовсім не влазиться в нашу майстерню. Але благо у нас є чудо-електрик Костя, в якого є велика територія, підйомники і велика жага до пригод і непізнаного. Він погодився її взяти. Тобто, коли буде результат, буде нове відео. А поки що, ну, це просто капець. Чого тільки варта сама посадка водія в даному автомобілі, це, ну, це вище розуміння прекрасного. Для тих, хто не розуміє, я зараз покажу. Ну, сподіваюся, не повимазуюсь. От, є сидіння, да, і треба сісти якось за кермо. Зараз, секунду, я покладу телефон. Зараз. Отож, ми проникнули в даний транспортний засіб. Ах, коробка не мішає. Рычаг, о. І закрили за собою. Добре, давайте не закрили дверей. Ось ми сидимо перед кермом. Нам треба, ну, нажати на газ. Ну окей, нажимаємо якось. Потім зразу впираємося в коробку. Якось ми на газ нажимаємо. Нам треба нажати на гальма і дивіться, в мене нога не пролазить між коробкою і кермом, щоб дістати до гальм. Про зчеплення я взагалі мовчу. Тобто при закритих дверях в тебе нога впирається в ручку і в кермо. Як вижимати сцеплення? Ось так постійно їхати? Ну як, в підвішених ногах? Ну це жах. Це просто, бля, жах.
Ну, проводка стелі, ну все тимчасове. Все тимчасове. Проводку, коли ставили на цей двигун, ніхто не запарювався, як прокладати. Тобто її видерли під капотну проводку з Волги, да? І її ніхто не нарощував, ніхто не прокладав. Тобто скільки проводів були, стільки й буде. Тому у нас є контакти, вон реле, фішка, вони всі просто валяються на підлозі. Коли машина приїхала, там взагалі вода стояла. Болото. Як цю машину піднімати з колін, я навіть не знаю. Ну, але сподіваюся, Костя порішає даний хоча б частину нюансів. Ну, наразі вроді як все. Ой, треба звідси вилазити.